Що будь-які питання і будь-які особи, які сьогодні в період воєнного стану ставлять питання легітимності президента України, це вороги України. І ми повинні це розуміти, тому що вони абсолютно чітко і абсолютно так безвідповідально ширять неправдиву інформацію. Свого часу Винниченко дуже правильно говорив, не так страшні зовнішні воші, як свої внутрішні гниди. Так ось я дуже не хочу, щоб політичні гниди, які діють на ситуацію в Україні, вони розхитували питання легітимності влади в Україні. Як юрист тепер поясню, не як політик. 108 стаття Конституції чітко регламентує момент завершення здійснення повноважень президента України. І вони визначаються єдиним моментом, юридичним моментом, це моментом вступу в повноваження наступного президента України. Кого не влаштовує це положення, нехай читає далі закон про правовий режим воєнного стану, де чітка норма про те, що всі органи державної влади продовжують діяти до того моменту, поки не буде знятий оцей спеціальний режим воєнного стану, який на сьогодні існує в Україні. Я ще раз закликаю, ще раз підтримую оцю позицію, яку заявили сьогодні на Погоджувальній раді всі, крім фракції «Європейської солідарності». Всі. Ми за єдність, ми стоїмо тут і ми будемо боротися до нашої перемоги. Дякую.